Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, чемпіон світу за версіями WBA, WBO та IBF в суперважкій вазі Олександр Усик висловився про поєдинок проти Тайсона Ф'юрі. Українець впевнений, що його характер допоможе йому перемогти.
І от зараз ми працюємо над тим, щоб організувати поєдинок з Тайсоном Ф'юрі. І я думаю, от як з цим аватаром боксувати, да? Як його вигравати? І коли Олександр сказав, що американський генерал, да, сказав, що якщо у вас нема стратегії і характеру.
Є стратегія і характер, але треба відмовитись від чогось одного.
Да. Так от, характер – це дуже неймовірна річ. Коли я біжу 20 кілометрів крос, другий мій я приходить до мене і каже: «Саня, ти не біжи, ти ж чемпіон світу, навіщо тобі це?» Отаким голосом каже: «Братік, відпочинь. В тебе ж вже є гроші. Навіщо? Відпочинь». Я йому кажу: «Ні, братан, я тебе знать не знаю». І це було все моє життя.
Також Усик розповів про вступ до тероборони та про єднання українців.
Моє рішення було прийнято піти в тероборону, тому що це моя країна, в мою країну прийшов ворог, і треба її захищати. І неважливо, хто я – спортсмен, бізнесмен чи хтось інший. Я громадянин України, і я повинен її захищати. Всі, хто живе в Україні, хто рахує себе українцем, хто має паспорт, хто тут народився, хто тут живе, хто приїхав сюди жити, він повинен захищати країну. Це обов'язок чоловіка, хлопця, мужчини це робити. Нам зараз дуже-дуже сильно треба об'єднання і розуміти, що ми всі йдемо в одну сторону. Ми всі українці, не навпаки, не роз'єднувати, а навпаки разом допомагати один одному, надихати. Якщо ми будемо друг друга стусати, а я більше зробив, а ти менше зробив, кожен з нас зробив стільки, скільки може. І буде робити, продовжувати, скільки може робити.
Ще однією новиною стало те, що Олександр Усик та його дружина Катерина невдовзі знову стануть батьками. Про те, що родина Усиків чекає на четверту дитину, в інтерв'ю про Бокс ТВ повідомив промоутер боксера Олександр Красюк. Окрім цього, Красюк поділився очікуваннями про терміни бою Усика з Ф'юрі. Завдяки Дерілу Піплсу та IBF вони дали світу можливість побачити бій за звання абсолютного чемпіона у надважкій вазі. Це залежить від наступного бою Ф'юрі з Френсісом Нганну. Ніхто не вірить, що може трапитися щось серйозне, але ти ніколи не знаєш, це ж надважка вага. Я навіть не кажу про поразку Тайсона, а про травму, все дуже просто. Ми маємо на увазі, що проведемо бій з ним до кінця цього року, але нам доведеться почекати до 28 жовтня.
З Божою допомогою ми станемо свідками цієї величезної битви. Ми так довго цього чекали. Сподіваюся, Ф'юрі дійде до неї без будь-яких травм, незалежно від того, виграє він чи програє. Він залишиться чемпіоном WBC у надважкій вазі. Ми лише за крок від найбільшого бою у хевівейті цього століття. З цих слів можна зрозуміти, що Усик буде битися проти Ф'юрі в будь-якому випадку, адже показовий бій проти Нганну не передбачає втрату титулу. Хоча мені здається, що якщо Тайсон програє ММАшнику, то його репутація дуже сильно постраждає. Тим часом екс-чемпіон двох вагових категорій Пол Маліньяджі поділився своєю думкою щодо поєдинку за беззаперечний титул. Я бачив і чув, як багато хто говорить, ніби Ф'юрі постарається використати свою масу, щоб спертися на Усика і виснажити цим, але я чекаю іншого бою. Ф'юрі та Усик хочуть залишатися провідними важкоатлетами сучасності, тому намагатимуться добре виступити. Хлопці зроблять все, щоб продемонструвати свої здібності, вони підуть на все, щоб не втратити своїх позицій навіть у разі поразки. Маліньяджі також відреагував на погрози IBF відібрати пояс у переможця бою за беззаперечний титул, якщо він не зустрінеться з обов'язковим претендентом Філіпом Хрговичем. Ми дуже близькі до того, що у суперважкій вазі з'явиться абсолютний чемпіон, але тут раптово IBF здіймає галас, що позбавить переможця пояса та розіграє його між Хрговичем та Валіном. Це справжня ганьба, вони намагаються знищити щось справді цінне для нашого спорту. До того ж, американський ветеран вважає, що Тайсон Ф'юрі прийняв правильне рішення провести бій з бійцем ММА Френсісом Нганну перед тим, як зустрітися з Олександром Усиком. Ф'юрі, як і раніше, є фаворитом у бою з Усиком, йому дуже важко протистояти. Також треба сказати про вплив часу поза рингом на Тайсона. Минув майже рік, як він востаннє бився, тепер він зустрівся з Нганну, я б розцінював цей бій як спаринг. Так що це розумний крок з огляду на простій. Ф'юрі може струсити іржу, прийти у форму і одразу побитися з Усиком, скажімо, 23 грудня. Усик також був зайнятий, бився з Дюбуа, все ж таки Ф'юрі природний суперважкоатлет. Якщо Тайсон буде у формі, то його може виявитися занадто багато для Усика. До того ж, колишній абсолютний чемпіон світу Бернард Хопкінс теж поділився своєю думкою про бій Ф'юрі з Нганну. Для Тайсона Ф'юрі це не більше, ніж чек. Я готовий поставити все, чим дорожу на Ф'юрі. Завдяки йому цей бій – розвага високого рівня. Ф'юрі переможе нокаутом протягом 5 раундів. І на завершення цієї ночі та вранці пройшло багато поєдинків, які ви можете подивитися в нашому Telegram-каналі в описі під відео. А на сьогодні це все. Пишіть коментарі, я залюбки почитаю. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!